Останніми днями у Сумах сталося чимало аварій. Постраждали не тільки близько десятка автівок, а й водії і пішоходи. Де та коли сталися найбільші ДТП та хто винен у цих аваріях, дивіться далі.
Вчора близько 17-ї години на Прокоф'єва водій вантажівки не переконався в безпеці свого маневру та зіткнувся з мотоциклістом. Водія мотоциклу з закритою черепно-мозковою травмою забрала карета швидкої допомоги. Близько 8-ї вечора вже на Харківській зіткнулися дві іномарки. За словами полісменів, водій Кіа при виїзді з прилеглої території не надав перевагу автомобілю, що рухався по головній дорозі. Від удару водій «Шкоди» отримав забій голови та внутрішню гематому.
Был удар, да. Но выехала машина, я ударил машину, все. Что я вам еще сказать?
Как вы думаете, кто был неправ в этой ситуации?
<laughs> Ну, однозначно водитель Kia был неправ. Я ехал по главной дороге.
Майже о 10-й вечора на проспекті Курському автівка наїхала на пішохода.
На проспекті Курському водій ВАЗ допустив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину. Пішохід також отримав тілесні ушкодження, з якими був госпіталізований до лікарні.
А сьогодні вже на перехресті Металургів та Вигонопоселенської ВАЗ, порушуючи правила, не надав перевагу білій джилі і на швидкості влетів у бік автівки. Обійшлося без жертв. Марія Бульдович, Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини СТС.